Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії та новинами. Думаю, всі вже розуміють, що Росія приховує свої провали і всіляко закриває рот тим людям, які намагаються доносити правду із фронту. І думаю, всі пам'ятають нещодавні заяви одного із воєнкорів. Він дуже серйозно критикував кремлівську владу, говорив, що гине дуже багато росіян, і навіщо взагалі це потрібно такою ціною.
Кто же у нас будет участвовать в СВО? Срочников мы побольше наберем, чтобы не объявлять мобилизацию. Объявим мобилизованных первой волны крепостными и до конца СВО, так же, как и все остальные, короче, забыли уже про полугодичные контракты. Мало этого, вы не платите зарплату пограничникам, участников СВО, которые находятся на тех территориях, граничат, где идут боевые действия. Вы не платите зарплату ПВОшникам, которые сбивают воздушные цели каждый день и ночь, участников СВО, хотя они напрямую участвуют. Вы не платите зарплаты тем, кто охраняет ваше сраное олигарх, олигархское имущество в Черном море, платформу Крым-два и прочие газовые нефтяные платформы. И где все ваши слова и бравады про то, как мы хорошо относимся к участникам СВО? Вот, вот она реальность. Встретитесь с ней. Просто э, мы живем в двух разных реальностях. Э, С одной нам рассказывают, как у нас в стране все хорошо, и участников СВО там чуть ли не целуют в жопу, извините за выражение. А с другой стороны, вот она реальность. То, что ребята, которые на ПВО находятся, сбивают воздушные цели каждый день и ночь, являются сами приоритетной целью, несут потери, они не получают зарплату участников СВО, находясь на территории России.
І як результат, сьогодні він вже записав коротке відео та повідомив, що його затримали з незрозумілих причин.
Это заберу.
Ребята, всем привет, меня задержали, я в Кировском УВД города Новопавловска, можете сюда все приходить, здравия желаю. Задержали меня сотрудники, причем, когда задерживали, еще и лупили. Э, Задержал некто Сушко, он, я не знаю, сейчас в МВД или в какой конторе работает, и еще с ним был другой сержант. Вот можете, ребята, все приходить. Вот, Егор находится в УВД города Новопавловска. Я впервые приехал домой, и вот так меня встретил родной город.
Як видно, Путін продовжує закривати всіх, хто розкриває правду. Саме тому вони продовжують кидати на м'ясні штурми величезну кількість живої сили. Тому сьогодні і продовжується дуже велика активність по всій лінії фронту. А навіщо росіяни сьогодні кидають всі наявні ресурси в бій, щоб терміново захопити якмога більше територій, відповіло закордонне видання.
Офіційні особи на Заході та в Україні прийняли рішення, що основою для переговорів з Росією можуть стати сильні гарантії безпеки в обмін на контроль Росії над окупованими територіями. Financial Times. За інформацією видання, це буде мовчазна згода на те, що ці землі мають бути повернуті дипломатичними шляхами в майбутньому. Україна також нібито має визначити військовий оборонний кордон, погодитися не розміщувати на постійній основі війська чи ядерну зброю на своїй території, якщо їй не загрожує напад. В офісі президента назвали статтю Ф Т маячнею.
Звичайно, на сто відсотків довіряти інформації із зарубіжних джерел не варто, але є велика ймовірність того, що все йде саме до цього сценарію. І саме тому росіяни не економлять ресурси і намагаються захопити якмога більше української землі. Друзі, але свою думку із цього приводу ви можете залишити в коментарях. І тепер відразу перейдемо до ситуації на кордоні. По Курському напрямку окупанти активно обстрілюють всі прикордонні населені пункти Сумської області, але жодних нових наступальних дій по лінії фронту не фіксується.
У Харківському напрямку також знову фіксуються обстріли Харкова та області, а бойові зіткнення фіксуються лише біля Вовчанська та села Тихе. А всі попередні спроби росіян прорватись біля села Стариця пройшли для них безуспішно, і лінія фронту за добу не змінилась. У Куп'янському напрямку сьогодні окупанти продовжують штурми в районі Синьківки і південніше, як раніше, фіксуються бойові зіткнення на полях в районі Піщаного. А жодних нових змін по лінії фронту за добу не фіксується. Хоча загалом росіяни на цьому напрямку провели більше десяти штурмів, і це дуже високий показник активності. В районі Сватового також активність не знижується. Тут вони намагаються прорватися ближче до Лозової, фіксуються бойові зіткнення біля Стельмахівки і південніше окупанти знову штурмують Греківку і село Макіївка, але поки що ніяких змін по лінії фронту немає. В районі Кремінної не припиняються бої за Невське, і так само вони намагаються прорватися до водної перешкоди, а південніше знову почались атаки біля Торського, але цього разу вони намагаються обійти село південніше і проводиться велика кількість обстрілів, але поки що за добу жодних нових успіхів не досягли і лінія фронту без змін. У напрямку Сіверська окупанти продовжують штурми в районі Верхньокам'янського, хоча заявляли, що вже захопили це село. Так само точаться бої біля Виїмки і сьогодні збільшилась кількість обстрілів, але ніяких змін по лінії фронту, як і раніше, немає. У напрямку Часів Яру окупанти продовжують атаки в районі Калинівки, мікрорайону Новий, і так само прориваються до Ступочок і точаться бої на полях біля Білої гори. Крім того, сьогодні був збитий повітряний об'єкт. Спочатку повідомлялось, що це Су двадцять п'ять, а потім пізніше росіяни заявили, що це важкий ударний Б П Л А С сімдесят «Мисливець». Але головне, що його збили прямо під Костянтинівкою.
Начальник Костянтинівської М В А повідомив, що російський літак на Донеччині збили сили оборони. Уламки впали поблизу Костянтинівки, деякі з них на приватний сектор. Декілька будинків пошкоджені, однак постраждалих немає.
У напрямку Торецька окупанти продовжують штурмувати Торецьк і прориваються до Щербинівки, але за добу жодних успіхів не досягли, та лінія фронту залишається без змін. У Покровському напрямку окупанти продовжують штурми в районі Миколаївки та Лисівки. Ситуація складна, але поки що нових просувань за добу не зафіксовано, а З С У з місць описують ситуацію так.
Ворог намагався пробитися штурмом у бік Лисівки Сухий Яр. Наші козаки з двадцять п'ятого відбили атаку. Після цього у орків відбулася евакуація. Ми мінуснули п'ять двохсотих та двоє трьохсотих, котрим залишилося недовго. Зараз без просувань у ворога тримаємо на контролі.
Крім того, південніше не припиняються бої за Селидове, і окупанти максимально обстрілюють населений пункт. Так само точаться бої за Цукурине і Желанне Друге. Але сьогодні Міноборони Р Ф заявили, що Желанне Друге вже перейшло під їх контроль. Поки що чекаємо на підтвердження української сторони, але змін по лінії фронту немає. Тим часом Бутусов продовжує розповідати жахливі подробиці з Покровського напрямку.
Основна проблема на цьому напрямку, щоб ви розуміли, це абсолютно не якісь орди нескінченні, про які розповідає, написав у дописі головнокомандувач З С У Олександр Сирський. З точки зору наших бійців і командирів на даному напрямку, основна проблема – це неякісне, некомпетентне управління військами, в першу чергу вищого військового керівництва ОТУ і ОСУВ. Це полковник Лядовий і генерал Гнатов.
Я хотів би проілюструвати це таким фактом, підкреслюю. Я спілкуюся з підрозділами аеророзвідки всіх бригад на цьому напрямку. І у мене є багато інформації, тобто люди мені просто передають інформацію, а де, скільки, яку кількість солдат противника, піхотинців, вони реально за день фіксують у своїх звітах. Тобто йде, щоб ви розуміли, там кілька бригад розташовані в цьому районі, у них працюють розрахунки дронів розвідувальних, мавіків, аутелів, вони контролюють обстановку з дронів і фіксують, де що вони побачили, видають цілі на ураження, передають дані своїм командирам, формують ситуаційну обізнаність. Так ось, друзі, за останні два тижні можу вам сказати дані, які Генеральний штаб або будь-хто, хто сам може спілкуватись за підрозділами аеророзвідки наших кількох бригад на цьому напрямку, може сам перевірити. Кожного дня наша розвідка на в тактичній полосі, тобто в полосі наступу ворога, фіксує просування на цьому фронті десь до чотирьохсот піхотинців ворога. Останні три дні двісті п'ятдесят — двісті сімдесят, так можна сказати, до чотирьохсот солдат противника протягом доби помічен, помічає аеророзвідка, і потім по цим чотирьохсот, тобто це ті, хто нас штурмує, просувається, заходить, кого бачать розвідники, чотириста солдат, а так навіть двісті п'ятдесят буває деякі дні. Про що це говорить? Що на такому фронті ворог, це ж дивіться, це до чотирьохсот, на фронті приблизно так п'ятнадцять-вісімнадцять кілометрів. Тобто ви собі уявіть, що це насправді, це ж не одночасно вони всі йдуть, а це група там, група там, група там. І йдуть малі штурмові групи від трьох до п'яти людей. Практично з мінімальною участю бронетехніки. За день може бути там до трьох-чотирьох танків і бойових броньованих машин. Немає танкових колон, як, наприклад, на Курахівському напрямку. А є окремі бронемашини, є малі групи піхоти, дуже, дуже розсереджені, є атаки щільні ворожих дронів, це правда. Великі, там дійсно важко воювати. Ворог дуже інтенсивно бомбить, дрони, авіація, артилерія, міномети, якщо помічає наші позиції, наших бійців. Але атаки там ведуть малі групи піхоти, і я б не сказав, що їх прям дуже-дуже великі хвилі, як може здатись, коли ми дивимося повідомлення головнокомандувача зе ес у. І що говорять наші командири? Що для того, щоб кожного дня відбивати атаки на фронті двохсот п'ятдесяти або навіть там чотирьохсот-п'ятисот російських піхотинців, люди і боєприпаси у нас є. Щоб на такому великому фронті, навіть якщо всі ці люди йдуть в атаку протягом дня. Але для того, щоб це дійсно відбувалося, потрібна організація і взаємодія. Там нема тисяч ворожих колон, нема такого, як на Авдіївці в жовтні, наприклад, двадцять третього року, коли там цілі дві бригади в повному складі колонами пішли на штурм. Ну нема таких масштабних проривів. Ворог йде малими групами, завдає ураження по деяких об'єктах наших, де він помічає спротив, де, де по ньому ведуть вогонь. Точково. Намагається потім знищити наші опорні пункти дронами, бити по наших комунікаціях по дорогах еф пі ві дронами, завдавати удари по якихось великих спорудах, по якихось об'єктах авіабомбами, артилерію застосовує, міномети. Але це не є хвилі такі великі. Такі малі групи можливо і потрібно знищувати, їх можливо відбивати. Але що для цього треба? Треба такі самі добре організовані, приховані, ешелоновані бойові порядки наших малих груп. Ротації бійців вчасні, щоб піхоту туди саджали, не заганяли на позиції на два-три тижні, а щоб люди зайшли, приховано там зарились, Замаскувались, потім їх змінювати, прикриваючи їх дронами. Дрони ці мають не глушити наш власний РЕБ, це просто невирішена проблема. Полковник Лідовий вирішити не може, він не може організувати взаємодію між дронами і РЕБ. Він нічого не знає ні про дрони, ні про РЕБ. Він не керував військами. Йому хтось має лекцію прочитати, а краще зняти некомпетентну людину. Ну подобається, хочете, якщо Олександр Сирський хоче всім своїм знайомим командуванню сухопутних військ дати генеральське звання. Ну дайте їм реальний досвід, дайте людині хоча б посаду заступника комбрига десь. Ну хай цей полковник хоч подивиться, як ведеться сучасна війна. Він нуль, не знає нічого в цьому. Потім ви його на якусь посаду будете просувати. Навіщо він на крові і на житті інших людей, на здачі міста Новогродівка і десятків населених пунктів інших вчиться і то хоче собі отримати нагороду? Для кого це робиться? Показуха ця. А, ну, друзі, ситуація по взаємодії між дронами і ребом дуже слабка. Там працює на цьому напрямку друже Мадяр. Це дійсно компетентна людина із компетентною командою, вони роблять по максимуму, але вони не можуть організувати всі війська, зробити все. Ну, це неможливо. Це потрібно вибудовувати зверху, з ОТУ. Так само потрібна взаємодія вогневих засобів. Вони там є, є боєприпаси. Не можна сказати, що там прям е, взагалі без Б К люди сидять. Проблема в чому? Ми ведемо бойові дії абсолютно хаотично на цьому напрямку. Люди наступають, і от якісь точки на карті, за ці точки на карті є війна. Опорні пункти, про які каже пані Мар'яна, які риють військово-цивільні адміністрації, вони жоден з цих опорних пунктів до негайного застосування не пристосований. Там не перекрити всі ходи, не обладнано все, що необхідно. Все це треба дообладнувати руками військ. І вже на цих позиціях закріпитись, і коли оці малі групи, оці три-п'ять людей, більше там не, не йде в атаку. Коли вони посилають знов тих три-п'ять людей, їх будуть просто систематично знищувати, помічати їх на великій відстані, знищувати їх дронами артилерії на великій відстані, не допускати.
Загалом третій рік війни нічого не змінюється, а свою думку із цього приводу ви можете залишити в коментарях. У напрямку Курахового окупанти сьогодні проводять штурми Гострого та Максимільянівки. Південніше не припиняються бої за Катеринівку та від села Костянтинівка прориваються по полях, щоб забрати якмога більше територій під свій контроль. Але поки що тут вдається відбивати всі атаки та лінія фронту без змін. У напрямку Вугледару не припиняються бої біля Богоявленки, і окупанти не шкодують резервів та намагаються прориватись до населеного пункту. А всі атаки, які росіяни проводили біля Новоукраїнки, вдалося відбити. За добу жодних змін немає. У Запорізькому напрямку окупанти намагаються прорватись біля Роботиного, Малих Щербаків та села Кам'янське. Всі атаки поки що вдається відбивати, але росіяни тут активність збільшують. Також не припиняються обстріли по прифронтовій території, але за добу змін поки що немає. У Херсонському напрямку обстріл триває, але активність знизилась, і нових спроб прорватись на острови також не фіксується. За добу лінія фронту без змін. І станом на сьогоднішній день З С У вдалося вивести з ладу ще тисячу двісті вісімдесят російських окупантів. А тим часом з'являються пропозиції перенести війну не лише на територію Росії, а й до Білорусі.
Это не, невыгодная для Украины война. Нам, имея наш опыт и имея наши знания, нам нужно переносить, бить там, где Российская империя на, максимально слаба, по слабым и уязвимым местам, раскачивать ее со всех сторон. Ту операцию, которую провели в Курске, ее нужно было проводить год назад, во время контрнаступления на Запорожье. И был бы другой результат. Абсолютно другой.
И это... А теперь моя точка зрения. Абсолютно важно переносить войну не только на территорию Брянска и Курска и в Беларусь. Я глубоко уверен, зайдя относительно небольшими подразделениями в Беларусь, белорусская армия сложит свое оружие. Это даже не уверенность, это знание, я бы так сказал. А это большой удар под дых Москве, показать, что она не контролирует эту территорию. Она не готова защищать эти территории. Фактически это история а-ля Пригожин. Та же самая. Дело в том, что вся Российская империя всегда держалась на централизованной силовой власти. Если ее разрушить, вот эту сердцевину убрать и показать, что она не способна контролировать свои территории. Смотрите, в чем история Курска. В какой-то момент, вот то, что мы прошли и сделали, они сделали вид о том, что они его не замечают. Нормальная стратегия с точки зрения врага. С нашей точки зрения мы не должны останавливаться, мы должны расширять эти операции. Любая остановка в этом направлении грозит гибелью.
А що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. І на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків. Все буде Україна!